Привіт вам всім! Привіт! Мене звати Каленська Ірина, я дієтолог-нутриціолог, і ви знаходитесь на каналі Ірина про здоров'я та схуднення. І тут я наразі знімаю свої влоги, влоги щоденного життя. П'ю каву. Вже зараз не ранок, вже обід. Зранку нічого не знімала, <laughs> у нас відключили воду. Але, слава Богу, є світло, мала піти, сьогодні п'ятниця, мала піти на мікротоки. Ми домовились з моїм косметологом, якщо не буде світла, мені зроблять просто масаж. Але виявилася така ситуація, що не було світла взагалі там вже кілька днів, і в кабінеті сім градусів тепла. Неможливо просто навіть той масаж робити. Отже, ми просто поснідали, і я така думаю, приберу, як завжди. Помила волосся, нанесла маску, велику кількість маски. Я люблю, там в мене є Yellow така, про яку я розповідаю, що вона крута. У мене дуже пухнасте волосся, і для того, щоб кожна волосина була заповнена, скажімо так, маскою, я раз на тиждень її наношу. І така хожу, мию посуд, все, лишилося дві кастрюлі, не кастрюлі, сковорідки помити. І опа, пропала вода. Блін, а в мене ця маска на голові. Я почала якимось дюрочком щось там змивати. Прийшов чоловік, набрав технічну воду в колонки. Знаєте, такі є колонки, як це називається українською, не знаю, бювет. Набрав технічну цю воду в бутель і холодною водою почав мені змивати. Ми наржались просто капець як із цього. І, звичайно, ми давно вже не цінували ті блага цивілізації, які маємо. А взагалі, да, синок, а взагалі я вам хотіла розповісти сьогодні, е, коль нема води, приколи із сантехникою, яка була у нас на зйомній квартирі. Ми ж перед... Вовочка! Так, давай! Сейчас все буде, сейчас все буде. Ми ж переселенці, переїхали з Києва до Чернівців і знімаємо тут квартиру. І у нас із сантехнікою тут були клондайки такі. І я зараз розповім по порядку, в хронологічному порядку, з яким видом сантехніки у нас були приколи і не дуже. Синок, ну будь ласка, ну що ж, от він до мене не приходив годину, грався щось, тільки я включаю камеру, тільки я починаю щось розповідати. Синок, не можна тиснути. Одразу він приходить. Синочек! Вова, будуть ножки мокрі, не можна. Пам'ятаєте, я викидала одну частину футболки чоловічу, яку використовую на тряпочки. У нас з'явилась нова футболочка. Ну як її викинути, як можна ще так гарненько підлогу нею мити? Це я не знаю, це щось від мами? Так, синочок. Отже, зараз я заспокою свою малечу, поп'ю кави і покажу вам всі приколи з сантехнікою, які у нас були на цій квартирі. Зараз, зайка.
Отже, заходимо з вами до першого музейного експонату. Знайомтесь, це наш бойлер. Перший день, коли ми тільки зняли цю квартиру, ми ще тут не, не жили, не заш-, не заселилися, а нас власниця попередила, що тут капає бойлер, і ось таку придумали трубочку. І ця трубочка, тут стояла відьорка, прям так сказали нам літрове відьорко підставляти, щоб капало звідти. Я знаю, що у моєї мами чотири бойлера протекло, і, і вони у нас завжди стоять над умиваль-, не умивальниками, а ванною. Якщо починає капати, все, це скоро буде прорив якийсь. А ми, ну, якби добре, нам так сказали, вона каже, що тут всі так використовують, це сантехніки встановили бойлер, сказали, що це нормально, що капає, просто ось таку шлангочку зробили. Окей, ми все тут вимкнули і пішли. Ми не заселилися, ми пішли просто ночувати там, де ми жили на той момент. Зранку ніщо не предвіщало біди. Ми прокидаємось від того, що люди в дворі бігають і шукають когось, хто живе в цій квартирі. Просто такий кіпіш був. Ми швидко біжимо в цю квартиру і виявляється, що за ніч через цю шлангочку шістдесят літрів води витікло в це відьорко. Тут раніше були люди, які ремонтом займалися, і вони виливали це відьорко, а ми ж, звичайно, за ніч тут нікого не було, ніхто не дивився на це відьорко, і ми затопили сусідів. Ось тут було все повністю в воді, ось це наслідки. Вода протікла вниз, паркет, не паркет, а підлога, теж тут все було мокро. І ось ми все висушили, звісно, але ще на протязі певного часу знизу піднімалась волога, і ось такі зробили це, ну, новий ремонт. Ми, ми після ремонту в'їхали сюди перші, і ось такі штуки лишилися. Я точно знаю, що бойлери ставити ось так небезпечно. Потім, окей, нам прийшли цю шлангочку, засунули сюди, в бак. Логіка така, що типу звідти витікає в бак. Але коли вода тече вночі, наприклад, коли ми не ходимо в туалет, не спускаємо цей бачок, куди витікає? Звичайно, ми приходимо, тут повністю все в воді. А, ладно. Ми про це знову повідомили сантехніку. Чому сантехнік це не зробив одразу, я не, не годна сказати, ми з ним не працювали, ми якби, ну, не перерікались, все як є. Потім сантехнік взяв і цю шлангочку переключив в гофру. І що ви думаєте, з гофри теж все витікало.
До нас сантехнік ходив, як до себе додому сюди. Хай йому дає Бог здоров'я. Окей. Забули це вже все, все добре, він вже не протікає, тут якось замурували, прям ту шлангочку прям туди під'єднали, нову гофру зробили, все з туалетом, проблем нема. Друга проблема – це пральна машинка, яка стоїть тут, до речі, це для моєї куми. Посилочку я зібрала, в Коростень, скоро відправлю її. Ось така пральна машинка була беушна, і ця пральна машинка скакала, як горний козьол. Вона настільки стрибала, що я зараз вам покажу. Вона настільки стрибала, що у ванній кімнаті вона отак от притискала нову душову кабінку, і оця штука повністю просто тупо відпала. Все, вона тепер не тримається із-за того, що там була беушна неякісна пральна машина. Власниця, вибачте, у нас немає води, все запхано, як є, тут не помито, нема води. Але реальність така, в мене колись канал так називався, і показую все, як є, без прикрас. І власниця каже, я знаю, що стрибає пральна машинка, але майстри, які її встановили, сказали, що це нормально, там просто вона пуста, одне полотенце. Ми коли шукали з чоловіком пральну машинку до себе додому, ми просто перелопатили стільки відгуків, і я знаю, що пральні машинки є такі, що коли вони віджимають, там кіт на них спить, просто тихенько. Звичайно, то від ціни залежить, але тим не менше, нам придбали нову машинку Індезіт, вона тепер не стрибає, слава Богу, все з нею добре, але ця штука вже відпадає постійно, вона просто не тримається. Дуже шкода, що нова душова кабінка, до речі, я би ніколи не радила купувати душову кабінку, особливо таку дешеву. Це дешева душова кабінка, і в ній все оце начебто дитяче. Якщо вже ставити, то якісно, а, а мені більше подобається взагалі ванна. А, так, окей. Це теж було тікло з-під ванни. Тобто кожен раз, коли ми приймали душ, тут витікала вода. Коли ми про це повідомили власниці, вона каже, що та, це нормально, в мене теж витікає, побризгав, помив підлогу. А я людина, якби, коли була керуючою супермаркетів, я чітко розуміла, що якщо е, щось не так, я ніколи в житті не підпишу смету майстрам, які в мене роблять. Все має бути ідеально, там, де мокрі вузли, не має бути течії, не має бути ніяких таких нюансів. І е, знову визвали сантехніка, і він щось там поремонтував, оказується, е, е, сифон був, е, огонь, сифон був неякісний.
Огонь. Идем огонь.
Ідем, синок, ідем. Сифон був китайський і він протікав, він був самий дешевий. Нам це вже, скажімо так, полагодили. Продовжу зараз. Йдемо з вами далі. Я нагадую, нема в мене води, але навіть якщо є вода, в мене не завжди порядок. І тут у нас нержавіюча раковина прибита на такі болти, які вже поржавіли. І взагалі дуже вузька, маленька мойка. Сюди нічого не влазить. Ладно, фігня, слава Богу за все, що я маю на сьогоднішній день. Ідемо далі. Один раз мию ввечері посуд. Ніщо не предвіщало снова біди. Мию гору посуду, тут чую такий диш. А я думаю, дивлюсь, малий не впав, думаю, ок, не знаю, що це таке. Я продовжую мити. Тут дивлюсь вниз, вода тіче. Я відкриваю цю штуку, а тут гофра під натиском. Просто тупо її вирвало, отак от все вирвало сюди і почало тікти прям. Наповнило спочатку відро е, ціле, потім все це витікло. Ми давай швидко це все прибирати. Тобто, в мене, чесно кажучи, було дуже велика кількість квартир. Я коли була студенткою, я жила на одинадцяти квартирах. Кожен раз якусь кімнату знімала, десь там переїжджала. Потім, коли жила в Києві, в мене було теж щось три чи чотири квартири зйомні, влас-, на власній я жила квартирі. Дякую моїй тітоньці Валі. Так, потім, ну ще, у мене перший раз взагалі таки, щоб гофра виплюнулась сама, ви розумієте? Ну, тобто воно все неякісне. І я, знову ж таки, я без осуду говорю, ем, просто наскільки важливо розбиратися в усьому в цьому світі, що стосується ремонту, сантехніки, що стосується е, всього, тому що коли купувати саме дешеве, воно просто неякісне. І ми наразі з чоловіком <laughs> вже сміємось на цю тему, що постійно у нас щось ламається, постійно щось з цією сантехнікою. Так, що вам ще показати? Собачка сина. Опа. О, покажу вам кусочок Чернівців. Ось, ем, тут, певно, не видно. Якщо я приближу, ось бачите, ось цяточка така, це церква, це церква вже в центрі. Видно звідти центр і піднятись наверх, я вам вже показувала, скільки потрібно пройти. Але райончик такий собі. Ну, зараз, певно, все таке собі. Вікно в мене не мите.
Вікна помити – це в мене взагалі окрема тема. Погодувати хлопців зараз своїх. У мене буде обід. Потім мені сьогодні в п'ятницю потрібно робити меню для моїх всіх підопічних. Я обов'язково роблю меню і для дівчат, кому потрібна допомога із моєї команди. Потім я хочу відвести сина до бабусі, до мамочки і піти в магазин придбати фрукти, овочі, певні продукти і покажу вам <laughs> обов'язково. Сподіваюсь на те, якщо я вийду звідси. Боже, якась бліда сьогодні, як моль. До речі, ви знаєте таку фішку, що зараз в трендах морозний макіяж. Це тобто, коли ти приходиш начебто з морозу і такі щічки червоні. Так ось, в мене купіроз, <laughs> і всім власницям купірозної шкіри дуже-дуже пощастило. Чому? Тому що у нас такі морозні щічки, типу ми з вами в тренді. Ну, я сьогодні не дуже виглядаю, у мене взагалі, я до себе дуже прискіплива, мене постійно все дратує, і мене наразі дратують мої губи. З часом наші губи, вони не стухають, вони просто, ця верхня губа, вона завертається. І от коли ми були молоді з вами, <laughs> ось так от, певно, це фото буде на доставку, на заставочку. А ми коли молоді, оця губка, вона отак от тримається. І типу губки повненькі. Коли ми е, старіємо, я не хочу це казати, коли ми дорослішаємо, а мені вже тридцять сім, тридцять вісім рік, губа отак от завертається вниз. І я хочу поколоти собі губи, уявляєте? Я взагалі противниця ботоксів, шмотоксів, цих всіх голок. Але я вже другий тиждень думаю про те, що я хочу губи. Хочу пухкенькі губи, хочу гарні губи. Що ви скажете по, по цьому, ем, по цій темі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відноситесь до цього. І взагалі, і зморшки в мене вже з'являються такі. І я зараз без макіяжу. Ем, купірозик мій торчить, точніше, це розацеа. Як ви відноситесь до старіння, такого естественного старіння? Я так хочу бути молодою довго. Как говорится, хорошо быть молодым, молодым і п'яним в дим. <laughs> Але я майже не вживаю алкоголю, ну рідко п'ю вино, але рідко. Мені вже навіть це не цікаво. Я просто буду, хочу відчувати себе ем, такою прям бодрость духа. Так, зараз не підберу українською мовою слова, тому е, далі буду показувати, чим займаюся сьогодні в недільку. Ой, недільку кажу, е, в п'ятницю. Все, дівчата, дякую. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, пишіть коментарі. Всі коментарі читаю, <laughs> звичайно, всі, бо в мене їх три штуки. Ой.